Вітаю всіх, хто зібрався на цьому виховному заході. Діти, як ви вважаєте, що таке шанобливе ставлення до довкілля? Давайте більше дізнаємось. Шанобливе ставлення до довкілля – це усвідомлене і відповідальне відношення людини до природи та всіх живих істот, що населяють планету. Це включає в себе дії, спрямовані на збереження природних ресурсів, зменшення негативного впливу людської діяльності на довкілля та правильне використання природних багатств. Отже, це не лише захоплюватися її красою, але й дбати про неї. Ми маємо берегти дерева, воду, повітря та всіх живих істот. Давайте дізнаємося більше, як це зробити. Уявіть, що наша природа захворіла через нас. Забруднення буває різним. Дим від машин отруює повітря, а сміття псує воду в річках та морях. Пластик на землі шкодить рослинам. Що ви робите, щоб цього уникнути? Давайте прочитаємо цитату видатного італійського художника Леонардо да Вінчі. Природа так про все подбала, що повсюду ти знаходиш, чому вчитися. Природа нас вчить спостережливості, терпінню та турботі. Що цікавого ви помічали в нашій природі? Послухайте вірш Тетяни Прокоф'євої. Бережи природу, друже, вона вдячна буде дуже. Не ламайте гілочок, не зривайте квіточок. Краще у світ краси поринь, де діброви та гаї, де співають солов'ї. Стань єдиним цілим з нею, наче з рідною душею. Цей вірш нагадує нам, як важливо бути добрим до нашої природи. Що найбільше вам подобається в природі? Квіти, дерева чи, може, пташки? Запрошую пограти в гру. Я буду запитувати, що можна робити, а що не можна. А ви будете відповідати так або ні. До прикладу, чи можна ламати гілочки дерев? Ні. А прибирати сміття на прогулянці? Так. Чи можна поливати та доглядати рослини? Чи можна залишати сміття?
Чи можна піти, не погасивши багаття? Чи можна сортувати сміття? У прислів'ях сказано, що природа завжди відповідає на наші дії. Якщо ми будемо дбати про неї, вона буде щедрою для нас. Давайте прочитаємо прислів'я. Не бережеш паростки, не побачиш і дерева. Хто про землю дбає, тому вона повертає. Багато лісу не губи, мало лісу бережи. Яке з них вам сподобалось найбільше? Казка «Неприємна пригода». У цій казці Олега Буриця розповідається про хлопчика, який хотів упіймати ящірку, але він нашкодив їй. Ящірка показала, що природа може відновлюватися, але для цього потрібен певний час і наша допомога. Як ви вважаєте, чому важливо дбайливо ставитися до всіх живих істот і рослин? Як би ви поводилися на його місці? Такі мультфільми, як Бембі, Лоракс, Епік та Валлі. Ці мультфільми показують нам, що станеться, якщо ми не будемо дбати про наше довкілля. Як ви вважаєте, що ми можемо зробити, щоб такого не сталося? Прислів'я нас навчають важливим істинам. Наприклад, як у лісі кликне, так і відгукнеться. Воно означає, що природа завжди відповідає на наші дії. Як ви вважаєте, що станеться, якщо ми будемо смітити? Давайте перевіримо, як добре ви знаєте природу та що їй шкодить. Що наносить шкоду довкіллю? Оберіть те, що є небезпечним для довкілля. Що підлягає переробці?
А зараз прочитаємо вірш Богдана Лепкого. Все на землі треба берегти, і птаха, і звіра, і оту рослину. Не чванься тим, що цар природи ти, бо врешті ти його частина. Друже мій, люби життя, люби людей, природу, а кривду кинь у забуття, як камінь в тиху воду. Як ви вважаєте, що автор хотів нам передати? До вашої уваги фото. Подивіться, яка гарна природа навкруги нас. Щоб цю красу зберегти, потрібно любити, берегти та поважати нашу природу. Чисте довкілля, чисте сумління. Я хочу, щоб це гасло супроводжувало вас все життя. Завжди пам'ятайте, що чиста природа – це наше майбутнє, яке залежить від наших зусиль. Послухайте вірш Надії Красоткіної. Довкілля – це природний капітал. Без нього людство жде загибель і провал. Слід повернутися обличчям до проблеми і не лише писати про красу поеми, а зберегти, примножити природу для нас і для майбутнього народу. Як ви вважаєте, про що він? Разом ми зможемо зробити нашу планету чистішою. Що ви можете зробити вже сьогодні? Ми можемо сортувати сміття, ми можемо використовувати екосумки. Також ми можемо заощаджувати воду та електроенергію. Отже, давайте підведемо підсумок. Планета – це наш дім, і ми маємо дбати про неї. Природа дає нам життя, тому ми повинні берегти повітря, воду та всіх живих істот. Кожен може допомогти. Навіть маленькі дії, такі як посадка дерев, не смітити на вулиці, це робить великий внесок у збереження нашої природи. Отже, давайте разом любити нашу природу і дбати про неї щодня. Дякую за увагу!